Це все ж не просто так, це борги, які зростають кожного місяця, адже Україна не може сама себе забезпечувати. В цьому відео розберемо, скільки там вже накапало і на яких умовах, коли гроші попросять назад і чи зможемо ми віддати. Поїхали! Так, ну ми ж знаємо, що по суті Захід дотує наш бюджет у величезних обсягах. Ось тут про це докладніше. В нас не вистачає плюс-мінус половину бюджету. Перекриває це Захід. А коли там вирішують, як саме давати, є рівно два варіанти. Дати просто так, грантова допомога, а повертати не потрібно. Або пільговий кредит. Віддасиш як зможеш, але віддасиш. Звісно, кредитів більше, як у дві тисячі двадцять другому, так і у двадцять третьому. Тому доведеться повертати. Багато. Давайте порахуємо. Заходимо на сайт Мінфіну і скачуємо ось ці три файли. Наш борг станом на початок Великої війни, за підсумками дві тисячі двадцять другого, ну і станом на зараз. У лютому було два трильйони сімсот тридцять мільярдів гривень або дев'яносто три мільярдів доларів. У кінці двадцять другого вже побільше – чотири трильйони у гривнях та сто одинадцять мільярдів у валюті. Тобто плюс трильйончик. Станом на липень цифра вже чотири цілих вісім десятих трильйона гривень або сто тридцять два мільярди у валюті. Результат, що називається, на обличчя. А сказати, скільки буде у тому ж дві тисячі двадцять третьому, немає можливості. Бо, можливо, саме в цю секунду міністр фінансів спілкується з кимось зі своїх колег з Заходу і бац, маємо новий кредит. Зростання триватиме. Є лише припущення про його обсяги. У дві тисячі двадцять третьому розмір боргу перевищить або буде дорівнювати В В П. Може бути більше, може менше, війна то в країні. І ще важливий момент. Вам не здалось дивним те, як саме зростав борг? У гривні так не слабо, а у валюті вже не так рішуче. Пояснення цього таке. Доволі багато боргів у нас саме у валюті, а курс хитнуло після повномасштабного вторгнення. Звісно, уряд не готує свій фінансовий майдан, як у дві тисячі дев'ятому із валютними кредитами населенню, але все ж це дуже і дуже суттєво. Віддавати нам у валюті, яку треба буде купити за нашу гривню, яка знецінилась. Тому такі результати. Давайте глянемо, хто там нам на два трильйона гривень збільшив борг та кому ми маємо подякувати. Причому подякувати абсолютно щиро. Гляньте на умови. Сроки розтягнуті на роки вперед. Та що там роки? Десятиліття. Я недаремно казав, віддаси, коли зможеш. А ставки які? Деякі з них взагалі близько нуля. Казка. А якщо у вас з'явилось питання, а де ж дядюшка Сем, невже не дав жодного кредитика? Вся справа в тому, що США нам дають гранти, тому їх у цій статистиці немає.
Віддавати їх не треба. Це все, що я показав, зовнішні борги, а ще й внутрішні. Як вам така цифра? Чимало. По суті, це також кредитування. Як це відбувається? Мінфін оголошує аукціон на О В Д П. Ставки не дуже, не хочуть люди купувати. А гроші то потрібні. І от в цій ситуації на тумбочку їх кладе Нацбанк, який просто викуповує військові облігації. Заради справедливості варто сказати, що не лише він, є ще й комерційні банки і прості небайдужі громадяни. Але їх внесок не такий великий. У такому кредитуванні є свої плюси та мінуси. З мінусів віддавати треба дуже скоро і ставки великі. З плюсів міністру фінансів не треба дзвонити за кордон, адже голова ен бе у доступний за телефонним кодом плюс триста вісімдесят. Такі борги не дуже серйозні, це трохи схоже на перекладання з однієї кишені в іншу. Нацбанк викупив облігації Мінфіну, Мінфін заплатив Нацбанку відсоток та повернув гроші, Нацбанк заплатив прибуток у держбюджет. Та попри все, платити по ним треба. Так само треба, щоб в одній з цих кишень щось було. І питання, чому так не можна робити по колу? Бо ми збільшуємо грошову масу. Нацбанк, щоб купити, може трохи друканути грошей, а це привіт інфляція. Тому так масово робити ні-ні, не можна. Так, платимо, і платимо нормально так, але не треба казати, що це знову не куплені мавіки і все таке інше. По-перше, гроші за кордон майже не йдуть, принаймні зараз. Тобто, по суті, ми прокручуємо гроші всередині держави. Здебільшого ці погашення – це О В Д П. О В Д П кому належить? Нацбанку, банкам та небайдужим громадянам. Нацбанк гроші поверне у бюджет, і вони підуть на війну. Банки, скоріш за все, куплять нові О В Д П або дадуть кредит, який більш-менш відновлюється. Кілька прокрутів, гроші стануть податками і підуть на війну. У випадку з небайдужими громадянами так само. А по-друге, навіть ці кошти ми платимо не своїми грошима, а західними. Так, ви все правильно зрозуміли. Захід допомагає нам повертати борги, в тому числі Заходу. Фішка в тому, що всі наші податки, митні збори та прибутки держкомпаній, одним словом, все те, що ми збираємо всередині країни, іде на війну. Відповідно, всі інші гроші, західні, ідуть на цивільні потреби. Повертати борги – цивільна потреба? Звісно, не дев'яності ж. Тому так, гроші ми платимо, а платити по боргам допомагає Захід. По суті, це перекредитування. Якщо нові кредити, певно, крім ем ве еф, доволі дешеві, близькі до безкоштовних, то те, що в нас було до Великої війни, так назвати вже не можна. Дивимось. Ось це так звані євробонди, плюс-мінус двадцять чотири мільярди доларів. До дві тисячі двадцять четвертого року платити по ним ми не будемо. Наш уряд домовився. По цим боргам є прикол. По суті, в них немає визначеної вартості. Це як акції. Можуть піти вгору, вниз або по колу. Від чого залежить їх вартість? Від очікувань того, чи заплатить по ним Україна. Тобто на ринку Їх можна купити за різними цінами. Але якщо Україна врешті заплатить, наш Мінфін поверне всю суму. Умовно, борг у тисячу доларів можна купити за двісті, і якщо все ок, отримати тисячу. Але може статись так, що Мінфін і не заплатить, або відтермінує виплати на роки. Хто зна. Це цілком легальний спосіб отримати у валюті, ну там, двісті відсотків річних, а також цілком легальний спосіб нічого не отримати. Окрім євробондів, є пільгові кредити від західних донорів – Є С, Ем Бе Ер Ер, ем ве еф, Канада. Це все не так страшно, як ми пам'ятаємо. Ще ем ве еф, ставки побільше, але теж можна жити. Ну і найбільшим внутрішнім кредитором уряду, що тримає майже половину О В Д П, з чого, власне, цей борг і складається, є Національний банк. І ще близько тридцять відсотків тримають державні банки, решта розподілена між приватними комерційними банками, компаніями, нерезидентами та українськими небайдужими громадянами. Що там з цими боргами, теж ніби зрозуміло. Якщо Захід буде так само підтримувати нашу економіку своїми вливаннями, все буде чудово. Ці кошти будуть просто крутитись всередині нашої країни. Якщо ні, розкажу далі. Як видно на графіку, вже у дві тисячі двадцять четвертому році може початись щось серйозне. Бо гляньте на розподіл. Якщо у двадцять другому та двадцять третьому ми здебільшого платили самим собі, то тут більше грошей піде на зовнішні виплати. А це означає, що кошти будуть виходити з української економіки. Це не дуже добре. Будемо купувати валюту, щоб нею заплатити, якщо нам, звісно, просто її не дадуть у вигляді нових кредитів чи грантів. Якщо не дадуть, це буде тиснути на курс гривні. Адже бабах, і нам треба купити мільярди доларів. А чому ж так відбувається? Бо якраз у дві тисячі двадцять четвертому році закінчуються оці домовленості з приватними кредиторами. Близько половини з цього – це єврооблігації. Що робити? Домовлятись. Але чи вийде? Ми вже відстрочували платежі, не знаю, може і вийде домовитись. Все ж недаремно кажуть, раз збіг, два випадковість, а три не система. Дай Бог, щоб так і було, бо зробити так, як було у відомому серіалі, думаю, не вийде. І не думаю, що Захід нам дасть гроші на це. Ну добре платити західним урядам грошима західних урядів, але платити приватним компаніям грошима західних урядів, ну так собі віриться. І тут питанням на питання, на хіба, головне, зачем? Велика частка боргу зосереджена в О В Д П. Ці облігації – важливий інвестиційний інструмент. Його з кожної праски рекламували та рекламують. І цілком виправдано, їх треба купувати. І от уявіть, Мінфін не заплатить. По-перше, це буде непоганий такий сигнал нашим громадянам, як співав Кузьма, по-моєму, чувак, нас кинули. Ну і хто після цього захоче вкладати? А гроші то потрібні. Ну і ще О В Д П для багатьох банків – це резерв та актив, на який вони покладаються. Забрати його – це як ви берете кредит, а вас звільняють з роботи під час кризи. Одним словом, буде справжній банкопад. Нікому не раджу.
Так, це по внутрішньому, а от по зовнішньому. Ми ж залежні від західного фінансування. Якщо ми не будемо платити, нам просто скажуть: да ви і так борги повертали нашими грошима, що в цьому складного? Розмова буде не дуже приємною. Далі євробонди, комерційний борг. Якщо ви думаєте, що після перемоги нас заллють грошима, одразу сімсот п'ятдесят мільярдів на рахунок через нуль цілих одну секунду після завершення бойових дій. Ні, дай Бог впаде хоча б половина протягом п'ятдесяти років. Тому Україні доведеться виходити на зовнішні ринки, аби залучати кошти. Ну і дефолт по попереднім таким запозиченням не дуже впливатиме на готовність нам щось давати. Ну і взагалі, як сказав міністр фінансів, будемо платити. А от ризики для економіки через великий борг є. Про один з цих моментів я вже говорив. В наших боргах багато валюти. Це означає, що ми чутливі до коливання гривні. Крок вправо, вліво, і ми вже винні більше грошей. Ну а що станеться після завершення бойових дій? Що буде з гривнею? Коли обмеження знімуть? Думок багато. Одна з них говорить, що через відкладений попит на неї буде зростання курсу. А це плюс, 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 плюс до боргу. Другий ризик демографічний. Взагалі життя в борг – це життя за кошти майбутніх поколінь, на плечі яких впаде тягар погашення. А до майбутніх поколінь є питання, скільки вас взагалі буде? Ось тут я про це розповідаю докладніше. Можуть не повернутись порядка двох і сім мільйонів осіб економічно активного населення, а ще й діти – наше майбутнє. Менше людей будуть платити більше боргів, доведеться щось урізати. Ну і останнє питання західної допомоги. Якщо із військовим питанням все більш-менш зрозуміло, наші союзники робили обіцянки підтримувати нас до кінця, то от з економічним питанням це не зовсім так. Адже багато грошей знадобиться після війни, а потреби покривати наш цивільний бюджет, який зараз покривається західними донорами, нікуди не зникне. І не варто думати, що як закінчиться війна, просто одразу наш величезний військовий бюджет різко стане цивільним і заживемо. Наш військовий бюджет взагалі-то теж багато в чому складається із західної допомоги. Так то так, але все, що йде на цивільні потреби, потім повертається у вигляді податків, які вже можна цілком законно витратити на війну. Що у підсумку? Якщо не домовимось із кредиторами у дві тисячі двадцять четвертому, будуть проблеми. Якщо Захід знизить допомогу, будуть ще більше проблеми. Зокрема, через обслуговування боргу, адже по ньому ми будемо платити, а страждатимуть від цього інші статті бюджету. Питання відновлення, як приклад, яке є вкрай важливим для повернення наших громадян за кордону. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.